Хочете від мене?
Я вам пояснив.
Ви покажіть ще раз документ. Ми є громадяни України серед білого дня, ми ж не боїмося.
В принципі, да.
Що я винуватий, то я винуватий.
Я вам показую ще раз документ, рішення суду, а точніше виконавчий лист Володимир-Волинського міського суду від 11 лютого 2013 року про стягнення з вас 12 479 гривень.
Так, наші дії дублює журналіст.
Рішення, виконавчий лист від
Рома, було б добре ті документи засняти.
Ті документи засняти, боржник прийде, з ними ознайомить його в тому.
18 лютого 2013 року про стягнення з вас 22 418 гривень 37 копійок, який на даний час є в силі, вступив в законну силу 17 травня 2013 року і аналогічний лист вступив в законну силу. Вступив в законну силу <clears throat> 21 травня 2013 року.
Так, ще одне, Сергій Вікторович. При озвученні суми боргу, сума боргу є конфіденційною інформацією, ми маємо право при журналістах, не маємо права, якщо є підписаний договір про надання юридичних послуг, тобто адвокат, тоді ви маєте право озвучити суму боргу. При журналістові ми
А це ж спитайся, Вася, хто. А, я пишаюся, а ви хто такі?
конфіденційна і банківська інформація.
Ну так, для сільської ради, так?
Представники влади. Хто ми? Да.
А як ваша фамілія? Ні, ну скажіть чого, то що ви сусідка?
Не знаю. Ну на що?
Ні, ну чекайте, ви щось прийшли з якоїсь цілі.
Ну як чого?
Ну, якщо ви прийшли, то представтеся.
Мене сказали, що був представники, сказали.
Ви представтеся. Вот.
Я прийшла як представник влади.
Ні, ну то ви скажи, а, влада сільської ради, а ви як?
Да.
Ну, то знаєте мене, дільничний інспектор.
Да.
Ага, а як фамілія?
Механов.
От, тепер я дам пояснення на це. Да, ви правильно прийшли. У мене є виконавчий документ
Алло, я передзвоню, бо...
про реєстрацію державного майна. Все є зафіксовано, все є. А тут є один нюанс такий. Був суд, тут в мене є по одному, по Артишу є. От, є рішення суда, в якій вони визначили, що я должен.
Так.
От. А є друге, я подав позовну заяву. Ну, тримайте, будь ласка. Подав я позовну заяву. От. І суд, ухвала вийшла пізніше, 25 вже лютого.
Якого року?
Без розгляду. 2013. Це перше, яке вони встановили.
Що вашу справу залишили без розгляду, так?
Да, що залишили без розгляду. От моя заява про перегляд заочного рішення.
Яку теж залишили без розгляду.
Да. І далі я недавно посилав 2013 20.05. Дайте, звернувся на виконання справи. Який стан справи? Стан. І вони от, в суд звернувся.
Ви куди звернулися?
І от клопотання, одне, друге, третє, і поки вони мені відповідь не дали. Що висить.
Вже більше як
Та,
Да, да.
5 місяців пройшло.
А ця прийшла вже після того, як заява
Роман по батькові як?
Роман Андрійович.
без розгляду.
Роман Андрійович, поки у нас є рішення суду, яке набрало
Розумієте?
Законної сили.
законної сили, ми повинні його виконувати. В перегляді вам відмовили, є ухвала про залишення без розгляду, вам відмовили, тобто, так?
Ну, да, тому що там є порушення, є банківська позовна давність, 2008 рік. Відмінили всі кредити, хто був кому должен. Чому? Тому що якщо я був щось должен.
А як може суд відмінити банківський кредит?
А чому? Тому що Міністерство України приймало таке рішення, тому що багатьом кредити подавали, і через 2-3 роки.
Тримайте, це ваші документи.
В нас є.
Згідно статті, заспокоїлись всі, згідно статті 11 закону України про виконавче провадження, при виконавчих діях державний виконавець має безперешкодне право проходити в житлове приміщення боржника або інші сховища, які належать, ну, вам на право власності, або за якими ви проживаєте. Безпосередньо місце ваше проживання де?
Я ще дам вам запитання. По-перше, ви мені повинні послати були листом оцей документ. Покажіть, будь ласка, документ.
Який документ?
Чекай, чекай, Сергій.
Ви скажіть, що я вам повинен послати?
Там є документ, який попереджують мене, що є таке стягнення, і я повинен за 10 днів або оскаржити, розумієте?
Я вас на рекомендованим кореспонденцією повідомляв про відкриття виконавчого провадження.
Є по закону є. І ніхто мені не посилав. Я ж казав, що
Я вас повідомляв рекомендованою кореспонденцією про час і місце проведення виконавчих дій за адресою.
Нічого не було. А де було? От тут а такий документ, який у вас є, мені посилається,
За адресою, от, в мене є то, що я вам надсилав.
а в мене нічого нема. От такий от документ, де там у вас є, він мені посилається перед тим, а я нічого на руки не отримав.
Це ваші проблеми, що у вас немає. Я вас повідомляв. От, у мене корішок є, що я вам надсилав. Чого ви його не отримали, мені це невідомо, без підстав.
Чекайте, ну на пошті перевірте, чи мені приходило.
Ви маєте це все перевіряти. Йдемо до ваше житлове приміщення, будемо перевіряти на.
Чекайте, а що я маю ваше на основі якого?
Я вам пояснив на основі виконавчого листа. Нинче два.
А мені не приходило, мені тільки приходило оце.
Я вам
А це попередження повинно бути ще одне попередження, розумієте?
Вам зараз повідомили.
то, що ви повинні, давайте,
Ну я вас нікого не пущу, це проти закону.
я маю повне право, згідно закону України про виконавче право.
Яке ви. А ви обманюєте зараз, я знаю трохи закони, розумієте?
Ви не знаєте нічого.
Оця бумажка про виконавче, недавно був виконавчий, 5 днів назад. Вона повинна прийти мені.
Я вам надіслав рекомендовану кореспонденцію.
І там пишуть, за 10 днів, що ви брешете, обманюєте?
Я вам... Шановний, обманюю.
О, я вам показав.
Ну, рекомендований лист покажіть, якщо ви посилали папери, хай покаже рекомендований
А зараз я покажу.
Пан журналіст, ви знімаєте,
лист.
Ви не втручаєтесь в
Ви знімаєте, знімаєте тільки.
ми при
Будь ласка, не
провадження
виконанні, ви
втручайтеся в
виконавчих дій.
знімаєте.
наші дії.
Ваше діло знімати і не задавати інші питання.
Зараз я покажу, де рекомендований лист.
Рекомендований лист я вам все показав.
Чекайте, в мене є печать на конверт. Якщо букви R немає, то це не рекомендований лист.
<laughs> А які то?
Рома, того листа не треба навіть і показувати їм. Поняв?
Пан журналіст, будете коментарі давати, коли буде договір про надання юридичних
Якщо вони прислали листа, не рекомендований.
Надіслав на вашу адресу.
послуг. Ви знімаєте, знімайте.
15.10.13 року.
У мене є листок, зараз покажу.
Нечай Роман Андрійович. Рекомендований лист. Код рекомендованого листа.
Я все фіксую.
Який може бути?
15.10, так?
Да.
На листі стоїть буква R. Зараз я покажу, у мене все є. У мене лопуха не робіть, хорошо? Я знаю, є закон, і я послушний закону. Але якщо тут роблять лопухів і хочуть зробити злочин, вибачте, будь ласка. Дай положив.
Я сюди положив цей лист.
Вон був якийсь лист. Починай з перших сторінок. Якогось листа я бачив. Да-да, звідти починай. По порядку. Во, бач, то не він?
Це одна причина. Причина друга, ви повинні виконавче провадження посилати листом, не загальну справу.
Бачиш, навіть не знаєш, що робити, так?
Вот, показую. Представники інформаційної, повинна бути буква R. Правильно? Рекомендований ким посилати. А де вона є?
Дай, ну, дай, ну, я не засні.
Шановні, це вам надсилалося обтяжено всього рухомого і нерухомого майна для того, щоб ви мали право оскаржити його.
На зніми. Вот. А де рекомендовано, де одне, де друге? Нема.
Вам надіслали
Чекай, так може любий послати і прийти і сяв, так як по телевізорі показують.
це обтяження.
Правильно забирають.
Ви були присутні на суді, вас був.
Але рекомендовано повинно бути, це не на суді.
Це обтяження, це не до виконавчої служби.
Це прийшло.
Взагалі питання.
Це.
Ви не розумієте, що це?
Ми...
Ви прочитайте, що це є. Що це є? Прочитайте. Витяг про державну реєстрацію чого?
Я розумію.
Що ви розумієте?
Але на ці документи я вас маю право послати, і ви мені ще раз.
Я маю повне право, то, що я вам сказав, згідно статті 11. Так що пройдемте в ваше житлове приміщення.
А я вас не пущу в моє житло. Тому що ви порушите закон. Я буду посилати на всіх. І нема на всіх, ви
Покажіть, будь ласка.
Його житла
є
Значить, так.
нема в нього житла.
свідком, тому що повинно бути, я посилав всі документи.
Місце прописки, місце проживання.
Я не свідок, я тут для підтримки
Рекомендовано листом не важно.
Для охорони громадського порядку.
громадського порядку. Я не можу.
Представник міліції.
Він був запрошений офіційно.
Послайте мені оці бумаги рекомендованим листом, на почту мені, щоб вони мене були. Я вам пришлю відповідь, оцю заяву, пришлю відповідь, яка ситуація в банку, дам всі клопотання.
Цей.
Якщо треба, я в банку візьму копії клопотання, розумієте? Я вам пошлю.
В житлове приміщення ви нас не проводите.
Якщо ви думаєте, що я вас обманю, тому що є печать. Дивіться, я ще раз покажу.
Житлове приміщення ви нас не пропускаєте, да?
Може я помиляюсь, почекайте.
Тобто ви чините перешкоду,
Але я не...
Роман Андрійович,
так?
Дивіться, бачите,
вам задав питання судовий виконавець. Ви нас не пропускаєте в житлове приміщення?
Да, я вас не пускаю в житлове приміщення.
Все, свідки бачили, все є. Що зафіксовано там, то і там. Значить, я складаю акт про чинення перешкоди при проведенні виконавчих дій. А подальше рішення буде перевірятися прокуратурою, наша законність дій, які ми маємо вчиняти, чи маємо ми право проходити, чи не маємо ми право проходити.
Ну да, а банк ще ми будемо судити банк. Тому що банки вже такими злочинцями займаються, що вони зробили вже таке злочинне угрупування таке серед білого дня.
Обоснуйте свою.
А обосную був у 2008 році, там, я отак, щоб не помиляюсь юридично, прийнятий закон про заборговану давність, які мали кредит у 2008, вони вже анулюють.
Чисто його.
Чому? Тому що багато кредитів давали і банки не тягнули пару років, потім проценти стягували потім, а не зразу. І якщо людина отримує зарплату 2-3 тисячі гривень і через 3 роки показують кредит, що ти должен 50 тисяч, то чому раніше не казали, розумієте?
Роман Андрійович, добре, давайте ми всі ці питання вирішимо в нас в банку. Я офіційно запрошую.
Не санкція, а щось.
От.
При вашому журналісту, при представникові міліції, щоб ви не уникали, ви втікаєте від
Вивчати сесію, конкурс, ви 4 роки навчили. Це ваш рішення.
А я не
нас,
Ваш
уникав. Чому
а
сесію вони назначили.
уникав? Чекайте.
ви до банку жодного разу не
А ті
Я
звернулися.
відпочинь час, там
звертався в Дніпропетровськ 2 роки звертався, в мене всі копії
Не зверталися.
багатство, нема
документів. 2 роки я писав.
Ви зайдіть до нас
недостатку ні в кого, а самого
Чекайте.
на відділення.
всі поколити, відсоток, відсоток.
Я писав в Дніпропетровськ, пошліть з Володимира дані, коли мене висилали 2 роки, ну,
Мати це право не може, а він чекає, бо наше братство де, заплюсти.
кликали. Я приходив, я послав документи, і я їм дав всі докази, чому я
Тому що вони були під
Ви
не хочу, що не хочу,
державним виховання,
підійдіть, візьміть свого
розумієте.
жінкою займалися.
адвоката, якщо у вас є юриста, будь-кого.
Все, і ті діти, які знали, що не заслуговують, вони бачать, що не можуть бути.
Я не кажу, щоб ви самі приходили. Візьміть юридично підковану людину.
Яке може бути служіння? Яке воно може бути? Один як один буде.
Підійдіть до нас, ми всі питання з вами,
Я кажу, так підходить, те, що було в
Ну
ми все
газеті.
я подумаю, я
покажемо.
Ямки вигнали і пісок
пораджуся, бо бачите, я вам багато що писав.
Не пораджуся, я от при свідках вас запрошую.
бо третина землі під вулицю.
То, що ви перешкоджуєте зараз, ставите перешкоди при виконанні рішення суду, то одне.
І що ми? От що, для чого це робити? І Андрій каже, дивися, ти забере, боржник не
Там буде розбиратися.
Ну да, хай хоч.
забере. Я пишу, що мене далі, я буду завтра звертатися, бо немає нічого зробити.
Да. А то, що ми вас запрошуємо в банк, ви при свідках, а ви уникаєте, бо запрошення вам і надсилали, і залишали вам.
Не поведете, як ходити, не поведете.
Запрошення мені це прийшла така бумага, яка навіть не печать нічого не було.
Я можна
Так можна багато напечатати і послати, розумієте? Що за бумага?
Так там був номер телефону.
Чекайте. То можна зайти, то я можу зайти до любих людей, якщо я представник, і
Там був номер телефону.
Ну, Роман Андрійович, ви як
щось тут
На
ішли
показувати, розумієте?
20 гривень
кредит брати, ви ж не запитували ні в кого. Ви йшли конкретно і взяли два кредити підряд.
Я запитував.
Кого ви запитували?
Кого ви запитували? Що радилися з кимось?
Ну да, радий.
Вам просто треба були гроші, пішли і взяли.
Не просто треба, я радий, я казав, чому я беру, для чого я беру.
А віддавати їх?
А віддавати треба їх чи ні?
Я віддала, а потім сталася криза.
Ви не віддали.
От, мені трохи не вийшло. А потім вийшло, що я писав банку, що я не можу, мені проценти, просто є статут банку, є закон. Що якщо клієнт попадає, то ви мусите спустити, щоб мені було легше. Є, але ви його не виконали, я писав Дніпропетровськ, і вони не вийшли мені на зустріч. Я з ними розірвав договір, тому що вони до мене поставилися як не до громадянина України, а просто що я взяв, і з мене можна качати гроші, з багатьох людей з України качають.
А ви перед тим, як... Роман Андрійович, перед тим, як розірвати договір, ви його прочитали, що в односторонньому порядку договір не розривається.
Так ви навіть не віддали те, що взяли.
Це ваш договір. А ви знаєте, що договір заключає ще злочинно, знаєте, що банки заключають?
А у вас ще був свій договір?
Тому що вони думають тільки про себе, а не про клієнта. Ви в курсі таке? І вони такі, аби дати договір за 15 хвилин, а щоб дати документ, треба дати 55 пунктів є, які чи може взяти клієнт, розумієте? Чому їх не так? Європа як працює? Європа так просто не дає. А у нас в Україні користуються, тому що українцям треба гроші біда, і вони пхають всі, а потім квартири забирають.
Ми працюємо згідно українських законів, а не згідно європейських.
Розумієте? А хто то якщо той Тігіпко такий закон прийняв, то його треба скидати, що він такі злочини робить.
Ви розірвали договір, підіть скиньте їх.
Чекайте. Чекайте, я писав Дніпропетровськ. 2 роки писав, у мене бумаги є.
То, будь ласка, ваше право.
Писав раз, я хотів йти на уступки, яка криза в Україні. А чому ми не попередили про кризу, коли мені з Києва дзвонять, буде криза, а з банку щось не дзвонять. А банки то все між собою
А ми
Ну, я так
обговорили.
забули.
зрозумів, вам рішення суду незаконне.
Ми забули попередити про кризу теж.
Рішення суду незаконне. А чому? Тому що я судові вказав.
Коваль,
102, 71.
7357.
Я за суд справедливий в Україні. Я їм це писав. Писав банку, щоб вони правильно.
Тобто ви зараз, як кажуть, не визнаєте ні українську судову владу, ні виконавчу службу, нічого не визнаєте, так?
Визнаю, але якщо судова і виконавча справа, вони обминають закон і
72.
Як ми виконаємо?
обманюють громадян України.
72. 72. 72.
7357.
Присутній, пишу.
Дільничий інспектор.
Пишу.
То що, Рома, все? Все.
А добротихи прийшли, забрали, закрили.
Поїхали.
Тут закрили, тут заговорили, там збоку зайшли, забрали від бабуні старенької, що вона на похорон складала.
Ну, що таке? Сильно зайнятий.
Тепер ще таке питання. Я акт підписувати не буду. Чому?
Зараз я буду. Добре.
Ви мені пришлете копію попередження, що ви до мене хотіли прийти. Тоді вже будемо говорити. Я не знаю, що підписувати, і це неправильно.
Ви відмовляєтесь від
Так, я відмовляюся.
Ну, це
підпису в...
Але ви мені пришлете копію тих документів, що ви мали прийти.
Я вам прислав копію, і в мене є
Ви мені ще
Копію
корішок.
раз кажу, в мене їх немає.
акту, того що він має в виду копію акту, якого ви пишете.
А на пошту я перевірю, чи ви мені присилали. На пошту можна зайти і перевірити.
Пан журналіст. Будете коментарі давати
Від підпису відмовився, так?
Так.
пізніше.
Все.
Все. Присилайте мені копію, будемо говорити. Все, дякую.
Що наші всі дії були